У невеликому містечку на заході України, де вулиці пахли свіжоспеченими варениками, а вечори наповнювалися піснями цикад, жив чоловік на ім'я Ігор. Він уже 10 років був одружений з Лесею, жінкою з гострим розумом і ще гострішим характером, схожим на керівника фермерського ринку, де кожен кілограм буряка має бути порахований до останньої копійки. Ігор завжди казав, що сімейне життя – це як старенький запорожець, їде, але постійно щось скрипить, димить і може зупинитися в будь-який момент. Того вечора Ігор повернувся з роботи, втомлений і голодний, мріючи про теплу борщину, а Леся зустріла його не тарілкою супу, а справжнім допитом: де був? З ким? Чому затримався? Ігор ледве стримувався, відповідаючи: «Леся, ти моя дружина чи начальник поліції?» Вона, не моргнувши, парирувала: «Якби я тебе не контролювала, ти б вже давно втопився в чарці і лежав би під вербою». Розмова швидко перетворилася на справжню битву слів, і хоча тарілки не летіли, крики було чути аж до сусідського двору, де навіть собаки, злякавшись, ховали свої хвости. Ігор, відчуваючи, що отот спалахне справжня пожежа, різко вийшов у вітальню, захлопнув двері, сів у крісло, налив собі чарку домашнього вина і намагався заспокоїтися. Саме в цей момент у кімнату несподівано увійшла його теща, Марія Іванівна. Вона була жінкою 60 років, але виглядала значно молодшою, доглянута, з блискучими блакитними очима, що світилися життєвою енергією, немов у 30-річної. Марія Іванівна завжди носила сукні довжини трохи нижче коліна, акуратно укладене світле волосся і легкий, але впізнаваний аромат дорогих парфумів, який залишався в повітрі, навіть коли вона вже йшла з кімнати. Вона сіла поруч, ніби не помічаючи його роздратування, і запитала тихим, але впевненим голосом: «Знову посварилися?» Ігор лише глухо хмикнув, відчуваючи сором і одночасне полегшення. З Марією Іванівною було легко. Не треба було грати роль ідеального чоловіка, не треба було виправдовуватися. Він налив їй чарку вина, і розмова потекла неспішно, немов тихий гірський потічок. Вони обговорювали минуле, молодість Марії Іванівни, її танці в сільському будинку культури, перші кохання і біль від зради чоловіка, який пішов шукати молодшої. Ігор ловив себе на тому, що в її очах знаходить розуміння, якого ніколи не було з Лесею. Її сміх був не просто звуком, а ніби теплим обіймом, що знімав усі тривоги. Він почав жартувати, і вона сміялася, а цей сміх змішувався з тишею дому, де за стіною все ще лунали несамовиті крики Лесі, постійно порівнюючи двох жінок, гостру і вимогливу дружину та спокійну і теплу тещу. Ігор починав розуміти, що справжня сила не в контролі, а в умінні бути собою.
Марія Іванівна не боялася свого віку, не намагалася бути юною, не малювала собі брови фломастером і не накладала губи, як це роблять деякі місцеві дівчата. Вона була справжньою, з усіма своїми недоліками і гідністю. І в її погляді читалася історія жінки, яка пройшла через біль і залишилася сильною. Ігор згадував, як одного разу, поки Леся спала, вони з Марією Іванівною пили чай на кухні, і вона розповідала про свої молоді роки з таким блиском в очах, що йому хотілося знову бути тим молодим хлопцем, який танцює з нею під мелодії в сільському клубі. Таємна близькість між ними росла, як весняна трава після дощу, і Ігор все частіше ловив себе на тому, що його погляд затримується на її руках, на лінії шиї, на м'яких рухах, що видавали досвід і жіночність. У той вечір, коли напруга між ними досягла апогею, Марія Іванівна тихо сказала: «Якщо ми зараз не зупинимося, назад дороги не буде». Ігор відповів з ледь помітною усмішкою: «У мене її вже й так немає». Їхній сміх перетворив напруження на щось небезпечне, але привабливе, як гра з вогнем, де кожен крок може опалити. За стіною Лесі було чути, як вона стукає дверима і бурчить, а вітальня наповнювалася тим самим напруженням, що щось вибухне. Ігор знав, це тільки початок, і таємниця, яку вони щойно почали плести, стане ниткою, що може зв'язати їх назавжди або розірвати по шматках. Вечір закінчився мовчанням, але в повітрі залишилася іскра, що обіцяла бурю. Вранці в будинку панувала глуха тиша, яку порушували тільки скрегіт ложок об тарілки на кухні. Леся ходила по хаті, немов розгніваний вітряк, який ніяк не може зупинитися. Вона гарчала, як стара газдиня, що втратила останню курку, і не звертала уваги на Ігоря, який мовчки сидів за столом, ковтаючи свій ранок без настрою. Навіть чай не міг зігріти душу, він був кислий, як її погляди. Ігор намагався не вступати в конфлікт, але в думках крутилася одна і та сама думка, що ж буде далі з Марією Іванівною. Адже напруга між ними вже не ховалася за вічливими усмішками, вона палала, як свічка на вітрі. І коли Леся рано лягла, пославшись на головний біль, Ігор зрозумів – це знак. Теща тихо зайшла на кухню, поставила на стіл пляшку вина, дві чарки і прошепотіла: «Просто посидимо. Нічого більше». Вони сіли за стіл, і ось тут почалося найцікавіше. Розмова, що спочатку була обережною, повільно перейшла у відвертість. Марія Іванівна розповідала про своє життя після розлучення, як було складно, як чоловіки були або байдужими, або лише шукачами легких розваг. «А роки йдуть», – сказала вона з сумом у голосі, дивлячись удалечінь.
Ігор мовчав, бо розумів, за цими словами прихована біль жінки, яка, попри все, ще хоче кохати і бути коханою. Вона посміхнулася крізь сльози, і в цю мить Ігор відчув, що між ними зникають всі стіни. Її руки, що нервово крутили край келиха, здавалися теплими і ніжними. Вона тихо сказала: якби раптом з'явився чоловік, який побачить у мені не тільки тещу чи матір, а жінку, чи змогла б я відкритися? Ігор зустрів її погляд і зрозумів, що це питання не просто риторичне. Від його відповіді залежало дуже багато. Все залежить від того, хто цей чоловік, відповіла вона сама ж, немов відчуваючи його думки. Її очі блищали, як зірки над їхнім невеличким містечком, і в них читалася надія і страх одночасно. Вони мовчали, але це мовчання було насичене емоціями. Нарешті Марія Іванівна розсміялася, дзвінко і трохи нервово: сиджу тут з зятем, а здається, що знову в молодість повернулася. Життя іноді підкидає такі сюрпризи, що хочеться і плакати, і сміятися одночасно. Ігор відповів жартом, що в їхньому віці вже пора б писати мемуари, а вона з іронією зауважила, що, може, краще не дуже афішувати все, бо сусіди подумають, що вони як мінімум закохані. Світло від лампи падало на її обличчя, огортаючи м'яким теплим сяйвом. Волосся спадало хвилями на плечі, а рухи були плавними і чуттєвими, як у танцівниці, що не забула свій ритм навіть через роки. Ігор відчув, як у грудях щось стискається і розпирається одночасно, дивне поєднання страху, бажання і провини. Вона підвелася і підійшла до вікна. Світло місяця освітлювало її силует, і він більше не був силуетом 60-річної жінки, а втіленням молодої дівчини, яка колись бігала босоніж по вулицях свого села, закохана і безтурботна. Ігор тихо став поруч, і вони обидва дивилися в ніч, ніби шукаючи відповіді на запитання, які не сміли озвучити. Іноді мені здається, що все ще попереду, прошепотіла вона, а потім я згадую про паспорт і сумніваюся. Він усміхнувся і відповів: паспорт – це тільки папірець. Головне, що всередині. А всередині у вас справжній вогонь. Її погляд став ще більш проникливим, дихання частішим, вона повернулася і, не відводячи очей, тихо сказала: якщо ми зробимо цей крок, назад дороги вже не буде. Ігор, не вагаючись, підняв руку і доторкнувся до її долоні. Вона не відсахнулася, навпаки, стиснула його руку сильніше.
В цей момент земля ніби пішла з-під ніг, і все навколо зникло, залишивши лише двох людей і їхнє палке бажання, їхні плечі ледве торкалися, і між ними повисла напруга, що могла розірвати простір. Вони стояли, мов двоє підлітків, які вперше відчули смак забороненого плоду. Її голос був тихим, але впевненим: «Ти розумієш, що назад дороги немає?» Він відповів: «Я це розумію», і в цьому мовчанні, наповненому невисловленими словами і тривогою, висів майбутній вибір. Поцілунок ще не настав, але вже був відчутний у повітрі, як гроза, що ось-ось розіллється дощем і змете все на своєму шляху. Ігор повернувся до своєї кімнати на світанку, не зробивши кроку далі. Але в душі він знав, ця межа вже перейдена, і з неї немає повернення. У повітрі залишалася одна думка: що ж буде далі, коли ця таємниця вибухне, змінить їхнє життя назавжди. Наступні дні в будинку на околиці маленького містечка нагадували поле битви після бурі. Леся ходила, немов ураган, що не залишає нічого на своєму шляху, гучні слова, стукіт дверей, грюкання каструль – усе це створювало атмосферу, у якій навіть кіт ховався під ліжко. Ігор, мов уламок старої дерев'яної лавки, мовчки намагався втриматися на місці, але всередині все кипіло, він розумів, що між ним і Марією Іванівною виникла нездоланна прірва, що таїть у собі і захват, і небезпеку. Вона була, як старий самогон, міцна, тепла і з відтінком солодкої забороненості, від якої неможливо було відмовитися. Після чергової сварки Леся йшла спати раніше, а Ігор залишався на кухні, тепер уже не один, а в компанії Марії Іванівни. Вона приносила пляшку вина, дві чарки, і між ними встановлювалася мовчазна домовленість: сьогодні просто бути разом, не ставити зайвих питань. У такі моменти Марія Іванівна ставала зовсім іншою, голос її набував тихих відтінків ніжності, очі світилися спогадами про молодість, а посмішка була теплою, як літній вечір на Дністрі. Вона розповідала про свої танці в сільському клубі, про босоніжні пробіжки після дискотеки і про тих хлопців, які не цінували її серце. Ігор ловив себе на думці, що дивиться не на тещу, а на жінку, яку можна було полюбити з першого погляду. Одного вечора вогники свічок танцювали на стінах, а в повітрі розливалася тиша. Марія Іванівна раптом тихо сказала: «Знаєш, Ігорю, я давно не відчувала себе просто жінкою. Не мамою, не тещою, а саме жінкою, тією, що хоче і може любити». Він не встиг нічого відповісти, бо її голос був не просто словами, це було признання, що розбивало всі кайдани. Вони дивилися один на одного, і в цю мить між ними розгорілася іскра, яка перетворилася на полум'я. Вона нахилилася ближче, і їхні губи зустрілися в поцілунку, який був ніжним і жадібним одночасно, мов перший подих весни після довгої зими.
Її руки обвили його шию, а він міцно тримав її, відчуваючи, як тремтить кожен м'яз. Це був момент, коли всі заборони і страхи відійшли на другий план. Вони були лише двома людьми, які знайшли одне одного посеред повсякденної рутини і гіркоти життя. Поцілунок тривав вічність, і в ньому було все: бажання, біль, надія і відчай. Після цього вечора все змінилося. Вони стали частіше бачитися, знаходити приводи затриматися на кухні чи у вітальні. Кожна зустріч була наповнена напругою і солодким ризиком, мов гра в хованки з долею. Ігор відчував, як серце б'ється швидше при кожному погляді Марії Іванівни, а вона, у свою чергу, відкривала в собі нові грані жіночності і пристрасті, але з кожним днем тінь їхньої таємниці ставала все важчою. Леся помічала зміни, і її недовіра перетворювалася на підозру, а потім на відкриту ворожість. Сусіди почали шепотітися, а друзі уникали Ігоря, ніби він раптом став чужим у власному житті. Одного вечора, коли Ігор і Марія Іванівна знову залишилися наодинці, їхній спокій порушив різкий скрип дверей. У коридорі стояла Леся, її очі світилися від болю і люті, а голос рвався на крик: «Ви обидва збожеволіли!» Тиша, що настала після цих слів, була гучнішою за будь-який шум. Ігор і Марія Іванівна стояли остовпілими, розуміючи, їхній прихований світ зруйнований. Леся різко зняла сумку з плеча і пішла до своєї кімнати, важко грюкнувши дверима. Наступного ранку будинок наповнився холодом і мовчанням. Леся збирала речі, не дивлячись на Ігоря, а Марія Іванівна сиділа біля столу, зі сльозами на очах і тремтячими руками. «Що ми накоїли?» Тихо прошепотіла вона, і ці слова розбили серце Ігоря на тисячі уламків. Він знав, що назад дороги немає. Вони зруйнували не тільки сім'ю, а й власні душі. І хоча пристрасть ще палахкотіла між ними, вона стала джерелом болю і розчарування. Наступні дні Ігор проводив у порожнечі, намагаючись зібрати розкидані уламки свого життя. Леся подала на розлучення, а Марія Іванівна зникла, ніби розчинилася в повітрі. Друзі і сусіди дивилися на нього як на людину, що заблукала в лабіринті власних помилок. Ігор залишився один у великому будинку, де кожен кут нагадував про втрати і забуті мрії. Він часто сидів на кухні, дивлячись у вікно, де колись гралися діти, і думав про те, що було і що могло бути. Таємниця, що почалася з одного випадкового вечора, змінила все, і навіть тепер, коли минуло багато часу, він не міг забути тих очей, тих дотиків і того відчуття, що життя може бути інакшим, але чи буде у Ігоря шанс на новий початок? І чи зможе він колись повернутися з прірви, в яку впав? Відповідь на це питання прихована десь там, у темних закутках його душі, чекаючи, коли настане час розкритися.
Вже минуло кілька місяців відтоді, як Ігор залишився самотнім у просторому будинку на околиці села Вишневе. Кожна кімната наче затаїла в собі спогади, запахи, голоси, сміх і крики, які тепер звучали лише в його голові. Він часто сидів на старому дерев'яному ганку, дивлячись на тихий сад, де колись висаджували квіти разом із Лесею і Марією Іванівною. Тепер сад виглядав занедбаним, як і саме його життя. Щодня Ігор ходив на роботу в місцеву майстерню, де ремонтував старі машини і трактори. Там, серед запаху машинного масла і гудзиків металу, він намагався втекти від спогадів, що полонили його розум. Проте навіть у найгаласливішому цеху його думки поверталися до тієї ночі, коли все змінилося назавжди. Одного вечора, коли вечірній вітер тихо гойдав гілки дерев, Ігор зайшов у стару кав'ярню на центральній площі Вишневого. Це було його улюблене місце, де він раніше міг годинами сидіти з друзями, пити каву і сміятися над дурницями. Тепер же кав'ярня була майже порожня, а він обрав столик біля вікна, щоб спостерігати за вуличним життям. Саме тоді до нього підійшла жінка, світловолоса, з проникливими зеленими очима, які одразу ж привернули його увагу. Вона була одягнена у легку блузку з тонким мереживом, що ненав'язливо підкреслювало її витончену фігуру, і темні джинси, що вигідно відтіняли її довгі ноги. На зап'ясті блищав браслет із старовинними візерунками, а на шиї висів маленький кулон у вигляді листка калини, символу України і надії. «Вибачте, ви Ігор?» – запитала вона тихим, але впевненим голосом. Він підняв голову, трохи здивований, і кивнув: «Так, це я, а ви хто?» Вона усміхнулася, і ця усмішка мала у собі щось знайоме і водночас загадкове. «Мене звати Оксана. Я приїхала з Києва. Мені сказали, що ви єдина людина, яка може мені допомогти». Ігор відчув, як в грудях щось стиснулося. Він не знав, що саме вона хоче, але відчував, що ця зустріч змінить його життя. «Розкажіть, що трапилося», – промовив він, відчуваючи, що готовий слухати. Оксана сіла навпроти нього, поклала сумку на коліна і почала розповідати історію, яка була сповнена таємниць, болю і надії. Вона говорила про загадкові листи, знайдені у старій хаті на околиці Києва, про людину, яка залишила слід у її житті, але зникла безвісти багато років тому. Ігор слухав, як зачарований, адже в цій історії було щось, що нагадувало йому про його власні втрати і нерозв'язані питання. «Можливо, ви зможете допомогти мені розгадати цю загадку», – закінчила вона, дивлячись йому прямо в очі. Ігор відчув прилив сил і бажання діяти.
Після довгих місяців самотності і розпачу ця пропозиція стала для нього наче ковток свіжого повітря. «Я зроблю все, що зможу», – відповів він. Їхній погляд зустрівся, і в цій миті між ними виникла невидима нитка, що пов'язала дві душі, які шукали відповіді на свої питання. Вечір затягнувся у розмовах про минуле і майбутнє, про надії і страхи, і обоє відчували, що ця зустріч – не випадковість, а початок нової, несподіваної історії, та що приховувала таємнича справа Оксани. І чи зможе Ігор, звільнившись від тіней минулого, знайти новий шлях у житті? Відповідь на ці питання чекала у наступних розділах, які тільки починали писатися. Наступні дні в селі Вишневе наче розгорнули перед Ігорем нову сторінку життя, сторінку, наповнену загадками, несподіванками і знайомствами, які обіцяли змінити його світ. Після зустрічі з Оксаною він почав з головою поринати у справу, яку вона йому довірила. Листи, знайдені в старій хаті на околиці Києва, були не просто пожовклими аркушами, в них ховалась таємниця, що могла розкрити давно забуті сімейні історії, а можливо, навіть змінити життя багатьох. Ігор не був досвідченим слідчим чи детективом, проте його життєвий досвід і вміння розуміти людей допомагали знаходити ниточки, що вели до істини. Він почав збирати інформацію, дзвонити знайомим, шукати старі архіви і фотографії. Оксана, з її енергією і рішучістю, стала незамінною помічницею. Вона вміла знайти потрібні контакти, організувати зустрічі, а її легка усмішка і проникливий погляд відкривали двері, які раніше здавалися зачиненими. Одного разу вони відправилися до сусіднього села, де, за словами Оксани, мешкала остання жива свідок тієї давньої історії. Стара жінка, на ім'я Ганна, зустріла їх у своїй хаті, заповненій тінями минулого і ароматом сушених трав. Її обличчя було вкрите зморшками, а очі виблискували живим вогнем, що видавав мудрість і біль прожитих років. «Ви шукаєте правду», – сказала вона, дивлячись на Ігоря і Оксану, – «але будьте готові, що вона може бути гіркою». Ганна розповіла їм історію про любов і зраду, про таємні зустрічі у темних лісах і про обіцянки, які ніколи не були виконані. Ця розповідь була сповнена драматизму і пристрасті, і кожне її слово ніби оживляло старі рани. Повертаючись додому, Ігор відчував, як лінії минулого і теперішнього все більше переплітаються. Він почав помічати, що між ним і Оксаною зростає щось більше, ніж просто спільна справа. Її голос, її погляди, її тонкі руки, що іноді обережно торкалися його плеча, усе це розбурхувало його серце, яке давно забуло, що таке справжнє тепло. В один із вечорів, коли вони сиділи за столом у затишній кухні Ігоря, світилися свічки, а за вікном м'яко шелестіли дерева, Оксана несподівано заговорила про свої мрії і страхи. «Я боялася, що ця подорож відкриє мені лише біль», зізналася вона, але тепер я розумію, що без правди немає майбутнього». Ігор взяв її руку в свої і, відчуваючи, як вона тремтить, тихо відповів: «Ми пройдемо цей шлях разом. І що б не чекало попереду, я не відступлю». Їхні погляди зустрілися, і в цій миті між ними знову пробігла та сама невидима іскра, що колись прокинула в Ігорі жагу до життя. В їхніх серцях заграла нова надія на те, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло, але ось що залишалося загадкою: які секрети приховують ті давні листи, і чи не розкриють вони таємниці, які краще б залишилися забутими. Адже іноді минуле – це не просто історія, а вибухова суміш, здатна зруйнувати все навколо. Ігор дивився на Оксану і розумів: попереду їх чекає не лише розкриття таємниць, а й випробування, що зможуть назавжди змінити їхні долі. І це лише початок. Вітер за вікном тихо грав із листям, ніби намагаючись прошепотіти якісь давні таємниці. У затишній кухні Ігоря, де м'яке світло свічок малювало тіні на стінах, він і Оксана сиділи за столом, заглиблені у старі листи, що мовчки зберігали історії минулого. Кожен рядок ніби відкривав двері у світ, де кохання і зрада перепліталися так тісно, що відрізнити одне від одного ставало неможливо. Ігор уважно розглядав почерк, витончені літери, іноді розмашисті, іноді ледь помітні, ніби людина, що писала, була сама собою і одночасно ховала в собі безліч переживань. Оксана, прислухаючись до кожного слова, іноді відводила очі, ніби боячись побачити в них правду, яка могла зруйнувати її світ. «Ці листи, – тихо промовила вона, – вони як дзеркало, в якому відбиваються не лише події, а й душі людей. Але чому ж тоді все було так складно? Чому любов, яка мала б бути вічною, стала джерелом болю?» Ігор, не відриваючи погляду від тексту, відповів: «Бо справжня любов – це не лише ніжність і радість. Вона часто приходить з випробуваннями, з помилками, з вибором, який не завжди легкий». Вони мовчали, кожен занурений у свої думки. Здавалося, що навіть час навколо них сповільнився, дозволяючи відчути всю глибину цих слів. Світло свічок мерехтіло, і тіні танцювали на обличчях, відкриваючи нові грані їхніх емоцій. Раптом у двері постукали. Ігор підвівся і, стоячи біля вхідних дверей, відчув, як серце трохи прискорилося. За дверима стояв чоловік середніх років, з втомленими очима, але з рішучістю в голосі. «Ви Ігор?» – запитав він. «Мене звати Дмитро. Я приходжу з новинами, які можуть змінити все». Оксана і Ігор обмінялися поглядами, наповненими тривогою і цікавістю.
Дмитро зайшов у будинок, а його слова почали відкривати нову сторінку історії, де минуле і сьогодення зливались в єдине, створюючи небезпечний клубок таємниць і пристрасті. Ігор відчував, що на порозі стоїть не лише розгадка давніх загадок, а й вибір, який визначить їхню подальшу долю. І в цей момент він зрозумів: життя, як і любов, ніколи не буває простим. Воно – це мозаїка з яскравих моментів і темних тіней, і тільки від нього залежить, яку картину він збере з цих шматочків, та попереду чекала буря, сильніша за все, що він колись переживав. І лише час покаже, чи вистоїть він перед нею, чи знову піддасться спокусі, що палила його серце в ті далекі дні.